Керівник агенції з урядової ефективності Сполучених Штатів Ілон Маск закликав закрити американські ЗМІ, які фінансує держава. Йдеться про «Голос Америки» та «Радіо Свобода». У соцмережі X, що належить йому, Маск так і написав, цитую, «закрити їх». І пояснив ідею трьома тезами. Європа вільна, якщо не брати до уваги бюрократію, їх більше ніхто не слухає, і це радикальні ліві, що розмовляють самі з собою, витрачаючи мільярди доларів платників податків на рік. Нагадаю, що «Голос Америки» та «Радіо Свобода» створені під час ще холодної війни як інструмент донесення інформації до країн соцтабору. Раніше жертвою реформи з урядової ефективності Маска вже стала державна агенція USAID, що займалася допомогою іноземним урядам. Її перевели під управління державного департаменту, а всіх співробітників відправили в адміністративні відпустки. За даними американських ЗМІ, наступним кроком стануть радикальні скорочення.